Всім доброго дня! Агролавка, місто Бобринець. Сьогодні ви будете бачити мої руки і те, що я вам пропоную до уваги, і чути мій голос за кадром. Це є професійне насіння помидор Пінкбуш. Він рожевий, низькорослий. Розфасовую його по 10 штучок, от щоб ви розуміли, отак видно вам, яке насінько, дрібнесеньке. Професійне насіння. Морква Нью-Курода. Іде ось в такій пачці. Коуел, це Нідерланди. Видно, не видно, намагаюсь показати. Розфасовую теж. Кожен пакетик підписую. Тут 5 грам. Коштує ці 5 грам 15 гривень. Дивіться, морковочки дуже багатенько йде. Далі. Інкас помидор, перцеподібний. Теж розфасовую. Ось, будь ласка, таке насінько. Ціна тут 20 штук, коштують 70 гривень. Є такий огірки кітано, корнішони, Гектор теж фасую. Спарта дуже гарно показав себе в цьому році, посухостійкий, дуже гарний гібрид, корнішончик. Спіно, Сингента, Бьорн, Наташа. 2 гривня, від 2 до 3 гривень насінинка коштує. Теж все фасую в тій кількості, яка необхідна. І Аякс. Аякс. Це не всі ще огірочки, є іще. Далі. Перець кітано. Теж розфасовую з професійної пачки. Він, насінька йдуть в ось такі пачки запечатані. Я їх розфасовую, фасую і кожну пачечку підписую кількість і ціна, і як називається перчик, який ви купуєте. Все насіння по срокам придатності дуже гарне. Далі, Сингента, кабачок Ангеліна. Це він по принципу кавілі. Ось така насінинка в нього синя. Він по принципу кавілі росте пучками вверх. І сам кавілі басф. 3 гривні насінинка є. Далі. Є округлий коуловський бурячок. Теж фасую. Бікорес 5 грам коштує 20 гривень. Теж є в фасовці. Потім кавунчики.
Із жовтим м'якушем, тобто з помаранчевим м'якушем. Все фасую, все підписую. Тобто все ось помаранчевий, цей, ну не видно, що він помаранчевий, це ось жовтим м'якушем. Далі. Кукурудза ракель. Кукурудза ракель теж фасую, підписую. Ракель — це біколор, 25% білого зерна і 75% жовтого зерна, суперсолодка. Це Exhibition, тисячка пачка, цибулька, сіянка. Можна вирощувати за один рік в велику цибулинку. Фасується насіння дрібненьке, морква, бурячок на ювелірних вагах. Тобто виставляю ваги, тара, тарую і потім зважую. Тобто тут ніякого обмана по кількості немає. Далі. Є ще ось така тиква, ну, тиква гарбуз, болгарка. Багато зараз людей кинулись вирощувати болгарку, в неї 70% насіння. Ось таке ось вигляд воно має. Ну, ось так можу показати. Отака насінинка. І є ще насіння турка. Турка – це кущовий гарбузик, від насіння дещо подібне з болгаркою по своєму виду. Ось такий він. Ось така ось насінинка. Обробляти цей гарбузик перед посадкою рекомендують протруйником сингентовським Максим Іксель. Далі. Є горох. Горох солодкий чешський. Теж оброблений, ну вже беру руками. Ось такий ось оброблений. Горох, знаєте, перед висадкою бажано дати йому напитися водички, тобто замочити. Кавун Чарльстон Грей. Білий, солодкий, може в довжину виростати до метра. Дуже-дуже гарний гарбузик. Ну і та сама болгарка, ось так вона виглядає, сам гарбузик виглядає. Є в такій пачці, є в м'якій пачці. Все небагато з того, що я вам хотіла показати. Ще на підході чері, ще на підході солодкий перчик. Ну і ще редиска на підході, ще германська. Тобто все по мірі, як то кажуть, надходження буду виставляти відео. Всім гарного дня, до побачення, до зустрічі.